Як часто ми стаємо рабами чужого настрою, чужої дурниці, чужої забаганки, поведінки іншої людини. Як часто ми дозволяємо іншим людям визначати, що ми відчуваємо і як ми ставимося до себе. А саме це відбувається, коли ми не напрацювали в собі ресурс. Ресурс зрілої людини, яка точно фільтруватиме, що вона впускає у свій світ, а що не впускає. І, звичайно ж, у будь-якої людини, навіть дуже емоційно зрілої, бувають у житті моменти, коли вона більш чутлива до інформації, моменти турбулентності, сумніви всередині. Також є коло людей, які дуже-дуже нам близькі, але їхній коментар, їхня оцінка все одно проникає дуже глибоко і може сильно поранити або дуже надихнути, це зрозуміло. Проте ви самі знаєте цю різницю. Ви можете самі в голові своїй уявити людину, яка емоційно стабільна, яка знає собі ціну, яка знає, як вона до себе ставиться, хто вона, яка вона. І також ви можете легко уявити людину, яка як маятник постійно вагається, реагує на оцінку оточуючих. І, на жаль, жити в такому стані неймовірно важко. У такому стані неможливо щось по-справжньому творити, тому що людина, яка не довіряє своїй думці, спирається лише на реакцію та думку оточуючих, не може бути креативною, не може відпустити себе у цей креативний творчий політ. Відбувається ще одна сумна річ. Людина, яка емоційно залежна від думки інших людей, постійно намагається догодити, постійно намагається бути гарною, придушити свої власні інтереси, придушити свої емоції, змінити свою особистість і підлаштуватися, щоб бути бажаною, щоб бути угодною, щоб бути прийнятою іншими. І, на жаль, згодом всі ці речі виявляються через захворювання тіла. І це неминуче.